Доброго дня, я Граб Валентина Дмитрівна, вчитель біології ен ве ка Берегометська гімназія Вижницького району. Хочу представити вашій увазі досвід своєї роботи. Я не буду зупинятися на е, значимості біології в житті людини і в цілому і дітей зокрема, адже через знання біології учні відкривають для, для себе цілісну систему про сучасну природничу науку, картину світу, про роль і місце людини в цій природі і, звичайно, формує в учнів здоровий спосіб життя та вміння застосовувати ці знання на практиці і, звичайно, у житті. У своїй педагогічній діяльності я дотримуюсь життєвого креда. Не кожна людина геній, але кожна особистість. Тому методичною моєю проблемою Методичною моєю проблемою, над якою я працюю, це забезпечення особистісно орієнтованого навчання і виховання школярів на уроках біології шляхом впровадження новітніх, новітніх педагогічних технологій. Сучасне життя вимагає від учителя розпізнавати, виявити, розкрити і реаліз... викликати в кожного учня його неповторний індивідуальний талант. І розкриваючи дану проблему, я використовую різноманітні методи та засоби виховання, а саме формування учнів активної життєвої громадської позиції, підготовки їх до життя, визначення життєвого досвіду кожного учня, його пізнавальних здібностей, захоплень, рівня інтелекту, формування позитивної мотивації учнів до потреби у пізнанні. Для реалізації цих напрямків я на уроці застосовую такі методи. Це інформаційно-рецептивний метод, де використовую такі прийоми, як мозковий штурм, знайди пару, вірю, не вірю, відкритий мікрофон, поміркуйте і оберіть, встановіть відповідність. Наступний метод – це є репродуктивний. Також можна використати такі прийоми, як кольоровий диктант, хвилинка, цікавинка, намалюйте схему, закодоване е, слово, проблемно-пошуковий метод. Це давай, дайте визначення, біологічний практикум, біологічний крос, фішбол, чи відомо вам що.
Але особлива увага приділяється е, мною. Це співпраця з Інститутом біології та хімії та біоресурсів та з Національним природничним парком Вижницьким, де мої учні мають можливість разом з викладачами інституту та співробітниками е, парку проводити підготовку до написання науково-дослідницьких робіт. Ще раз. Угу. І такий метод, як дослідницький, я використовую на цьому, при реалізації цього методу такі прийоми, як кластер, біологічне есе, пошук інформації, доведіть, узагальніть і порівняйте, квест. Всі ці методи є актуальними та результативними. Вони дають можливість вчителю організувати роботу на уроці так, щоб кожен учень проявив ініціативу, самостійність, знаходив власний спосіб роботи і аналізував і оцінював роботу інших учнів. Я вважаю, що важливою складовою роботи вчителя біології є залучення учнів до позакласної роботи, спрямованої на задоволення інтересів і запитів школяра. Зокрема, учні, постійні учасники агітбригади «Дивосвіт», з учнями сьомого класу був проведений театралізований урок «Червонокнижні організми», беруть уч-, участь учні в різних акціях, конкурсах, у захисті науково-дослідницьких робіт при Малій Буковинській академії. І результати моєї роботи демонструє наступний слайд. Це участь у конкурсі, у захисті науково-дослідницьких роботах. Але для того, щоб давати учням належні знання, учень, учитель впродовж свого життя повинен працювати над підвищенням свого фахового рівня і методичного рівня. Над чим і, наступний слайд, над чим і я працюю, це формальна, неформальна і інформальна освіта. І як результатом моєї роботи вийшла така методичка освітньо орієнтовне навчання на уроках біології. І хочу свій виступ завершити такими словами, що мої учні, наступний слайд, будуть дізнаватися про нове не від мене, вони будуть відкривати це нове самостійно. Моє основне завдання – допомогти їм розкритися. Дякую за увагу.
Дякую. Дякую.